Вранці до поліції надійшло повідомлення про загоряння в кімнаті гуртожитку по вулиці Герасима Кондратьєва у Сумах. Як попередньо встановили правоохоронці, в приміщенні гуртожитку на момент займання перебувала літня жінка, бабуся двох малолітніх дітей віком два роки та вісім місяців. Один із очевидців виніс із задимленої квартири дворічну дівчинку, яку передав медикам. Немовля врятувати не вдалося, дівчинка загинула від отруєння чадним газом. Жінку шпиталізовано до медичного закладу. Крім того, ще кілька людей отруїлися продуктами горіння. Рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу. Усім постраждалим надано необхідну медичну допомогу.
Дану подію слідчі поліції кваліфікувало за частиною другою статті двісті сімдесят «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило загибель людей» Кримінального кодексу України, та розпочали розслідування в рамках кримінального провадження. Наразі правоохоронці проводять першочергові слідчі дії для встановлення причин та обставин трагедії.